Продукти борщового набору дешевшають, натомість крафтовий хліб зріс у ціні. Подорожчало у вересні дизельне пальне. Ціни на автозаправних станціях Одеси перетнули позначку 56 гривень за літр. Традиційно після таких стрибків у представників бізнесу з'являється так званий залізний аргумент, мовляв, подорожчало пальне, а значить, витрати на доставку зросли. І після цього ціни на деякі товари починають стрімко повзти вгору.
И цены растут не потому, что, <laughs> опять же, выросли какие-то затраты, или не только, да, скорее всего, потому что выросли затраты, а потому что рынок, знаете, хочется сказать, к сожалению, но, с другой стороны, к счастью, наверное. Почему к счастью? Потому что если рынок реагирует на рост цен положительно, это означает, у потребителя, населения есть деньги. <laughs> Сказать, к сожалению, язык не поворачивается. Но, к сожалению, бизнес наш сегодняшний, мелкий, средний, крупный, да, то есть хочет заработать как можно больше.
Тим часом в Департаменті аграрної політики та продовольства Одеської ОВА констатують, в регіоні після повномасштабного вторгнення збільшено площі під овочевими культурами. Як результат, Одещина покриває не лише власні потреби, але й південних областей України.
На сьогодні овочі дешевшають і дешевшають дуже суттєво. Якщо ми кажемо, наприклад, там про томати, звичайні томати червоні, вони там коштують 16-17 до 20 гривень. Якщо ми кажемо про унікальні томати, там жовті, наприклад, вони там ціна доходить до 30 гривень. В минулому році ціна була набагато вища. Якщо ми будемо казати про ту ж моркву, яку ви зазначили, да, або ту картоплю, сьогодні картопля коштує в середньому 7,50. Це ми кажемо про загальні оптові ціни. А в минулому році в цей період картопля коштувала набагато дешевше, була 2,50. Якщо ми будемо казати навпаки про капусту, то капуста є набагато дешевшою майже в 2 рази, ніж в минулому році.
Деякі крафтові компанії підняли вартість хлібобулочних виробів від 15 до 20%. Якщо порахувати, скільки коштує 1 кілограм такого хліба, то ціна коливається у межах 120-140 гривень за кілограм. Причини здорожчання, на думку економіста, прості. Є попит на цю продукцію.
В первую очередь пропадает самый дорогой хлеб, а на конец дня остается то, что подешевле. То есть рынок спрос регулирует, и поэтому все, кто в этой сфере находится, они, конечно, стараются заработать больше, потому что, как правило, такие пекарни, они не имеют большие производственные мощности, они не могут их увеличивать, потому что нужно иметь еще одну точку, это значительно больше, чем просто купить какую-то печь там или взять на работу двух пекарей, да. Вот, поэтому они, исходя из того, что как продукция все реализуется, спрос есть, а почему бы не заработать больше?
В Департаменті аграрної політики та продовольства Одеської ОВА зазначають, що сьогодні нема жодних підстав для підняття цін на хліб, адже зерна вдосталь і дефіциту нема. Більше того, ціни на внутрішньому ринку зменшилися. До прикладу, якщо минулого року в цей же період ціна на продовольчу пшеницю була від 9 до 9,5 тисяч гривень за тонну, то сьогодні вона ледве досягає 7 тисяч гривень за тонну.
Основний продукт для випікання хлібу – це пшениця, і вона на сьогодні є дешевшою на 2000 гривні ніж в минулому році. Крафтовики сьогодні вони виробляють нові вироби, вони дають якісь добавки, вони вимушені бути конкурентноспроможними, і тому вони роблять свою продукцію унікальною. І ось ця унікальність, вона, безумовно, закладається в собівартість продукції. А якщо ми будемо казати про соціальний хліб або хліб загального споживання, то такої тенденції, а саме підвищення цін, ми не наблюдаємо.
Тим часом, за прогнозами економіста, у найближчі півроку ціни на продукти таки можуть зрости. Втім, не через те, що в країні буде дефіцит на них, а через ріст мінімальної заробітної плати. Нагадаємо, це був проект «Новини Live». Залишайтеся з нами, аби бути в курсі найсвіжіших новин, і пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.